Дорогі волонтери, добрий вечір. я не міг повернутися до Риму без того, щоб на початку подякувати кожному з вас окремо і кожному з вас разом. Окі аконярам адюдара волонтірсґудівні. Рома ферстриподякувати вам за ваше тепло і за ваше присвячення, яке ви вчинили для того, щоб служити тисяча молодих людей. Це неможливо полічити фей, скільки було зроби зроблено праці. На всі можливі способи ви служили їм для того, щоб цей світовий день молоді був незабутнім. ваші посмішки, ваше бажання служити приносить ще більше благословення вам. Служіння, яке ви запропонували протягом цих днів, пригад... пригадує мені місію. Святого Йоанна Хрестителя, тобто приготування шляху для Ісуса Христа, Кожен з вас кожен з вас приготував цю дорогу для інших, щоб вони могли зустріти Ісуса Христа. І це є найпрекрасніше служіння Яке ми можемо чинити як місіонери і як учні? Приготувати шлях для того, щоб люди могли пізнати, зустріти і полюбити Господа? Вампротягом вам, які протягом цих днів відповіли на цей заклик, щоб бути волонтерами, Протягом цих днів хочу сказати, Нехай кожен з вас буде поруч із Господом і поруч з іншими. ніхто з вас нічого не втратив, але навпаки. Отримали нове життя. Господь закликає вас зробити остаточний вибір і Він має план для кожного з нас. Розпізнати свої покликання і також виповнити його. Господь закликає кожного з вас щоб ви були святими, щоб ви жили вашим життям, вашим особистим життям, щоб ви також могли свідчити про нього. Дехто з вас є покликаний, щоб жити у подружньому житті, і сьогодні є ті, які можуть сказати, що подружнє життя. Вже не є в моді. Запитую вас, чи так насправді є? Ні, Молоді відповідає. багато хто може сказати, що вже не варто щось планувати на довше життя. немає сенсу щось приймати як остаточну децизію, остаточне рішення. Назавжди. До смерті. Тому що ви ми не знаємо, що бути буде завтра. А я вас прошу замість цього бути тими, хто змінює історію. Плести проти течії. Так, я прошу вас, бути дійсно тими людьми, які. Вступають на шлях революції проти культури, яка веде до того, щоб все, що ми маємо, всі наші вартості, були тільки, часу, тільки тимчасовими. Але ви є здібні до того, щоб жити справжньою любов'ю. І знову святі, що говорить, я the надіюся the на вас, against... і я молюсь за вас. Також майте відвагу йти проти цієї течії Lord, і майте відвагу бути щасливими. Господь когось з вас кличе до того, щоб ви були священниками щоб ви цілковито віддали йому самих себе, щоб ви любили людей, тих до кого ви будете послані, щоб любили їх як добрі пастирі. Хтось є покликаний до того, щоб служити як богопосвячена особа у монастирі, присвячуючи своє життя молитві, а хтось є, покликаний до апостольської діяльності, присвячуючи самих себе для потреб інших людей, особливо для тих, хто є хто найбільше потребує цієї допомоги. Я ніколи не забуду 21 вересня, коли маючи 17 років, я коли я увійшов у храм і почув голос Господні, який мене кликав. Не бійтеся, що Господь просить вас виконати. Це є варто варте того, щоб сказати так Господу. В ньому ми знайдемо радість. Дорога молоде, хтось з вас. Можливо, не знає, що він має робити і що чинити у своєму житті. Проси Господа, і він покаже тобі твій шлях. Молодий Самуель, якого кликав Господь, не розумів, що, що має чинити. Але він отримав допомогу від священника Елі, який підповів йому. Відповідай. Так, Господи, я слухаю Тебе, Твій слуга Тебе слухає, і Ти також можеш запитати Господа, що ти хочеш, Господи, щоб я чинив, яким є шлях, який маю слідувати. Дорогі друзі, я дякую ще раз за те, що ви зробили протягом цих днів. Не забудьте те, що ви тут досвідчили. Ви завжди можете розраховувати на мою молитву. І ви знаєте, що я знаю, що я можу розраховувати на вас. Ресемор і конфянса, девс. Аве Марія. Зараз помолимося, радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, ти тими жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних. Нині і в годину смерті нашої. Амінь. Господь з вами І з Духом Твоїм. Нехай, благосл... Нехай Господня буде благословенне. Тепер і навіки, допомога наша в імені Господа, що створив небо і землю. Нехай благословить вас Бог Всемогутній. Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. And with this final prayer and blessing, the Holy Father has brought to a conclusion this brief, but powerfully emotional encounter. Oh, he's now taking, wait, he's taking the mic and що uh, looking to speak a few more words. Ah, one more thing. і ще раз попросив Отець моліться за мене.